Українська мова, уроки 23-24, частина 8. Тема «Службові частини мови. Частка, будова слова». Тема уроку з читання Льюіс Керрол «Аліса в країні чудес». Налаштуйтеся на урок української мови. Перегляньте відео з афірмацією, прослухайте та повторіть.
Досліджую, пишу, читаю, запас лексичний поповняю.
Чудово! Відкрийте 34-ту сторінку у підручнику. Пригадайте, які службові частини мови ви знаєте? Що вам відомо про частку? А які частки ви знаєте? Частки виконують у мові різні ролі, створюють нові відтінки значень. Розгляньмо приклади. Не й ні заперечують. Не хочу, не зошит. Ні хмарки на небі. Чи й хіба допомагають поставити запитання. Хіба це зима? Частка же, ж підсилює сказане. Читайте ж до кінця. Інші служать для порівняння, наче вітер, ніби сонце, мов казка тощо. Скажіть, будь ласка, яку роль виконують частки у мові? Які приклади часток ви запам'ятали? Дуже добре. В наступному завданні прочитайте словосполучення та дослідіть приклади ліворуч і визначте, які службові слова вони містять. Синій або фіолетовий. Так, службове слово або, і це в нас? Так, це сполучник. Дістали з-під снігу. Так, з-під – це в нас службове слово і це прийменник. Я ж не знаю.
Так, тут у нас два службових слова. Ж, не. Це в нас частки, так, дуже добре. Прочитайте вірш Тетяни Чорновіл та визначте, до якої частини мови належать виділені слова. Ще здавна сказано в народі, що квітня веснонька квітчає, та він того не помічає, що сіє, садить на городі, бо сам надумав, та чи зможе рік днем весняним годувати, чи встигне все позасівати? Хіба що травень допоможе. Спинився враз, замилувався на подаровану обнову, вдягнув сорочку празникову і таки справді заквітчався. Скажіть, будь ласка, до якої частини мови належать виділені слова? Назвіть їх. Так, виділені слова – це службові частини мови, а саме прийменники, сполучники та частки. Назвіть мені прийменники. Так, прийменник «в». Назвіть мені сполучники. Так, сполучник «і». А інші частини мови? Так, інші слова – це службові слова, а саме частки. Дуже добре. Прочитайте перше та друге речення. У першому та другому реченнях поясніть написання ком. Перевірте себе за правилом на сторінці 45. Деякі частки інколи пишуть зі словами разом. Сміливий, несміливий. Як, ніяк, абияк. Лити, литися. А деякі через рисочку, тобто дефіс. Скажино, вивчив таки, тощо. Зараз прочитайте репліку Знайка, відшукайте та підкресліть частки з різним написанням. Слухай-но, квітику, я розв'язав таки цю складну задачку, а більше нікому не вдалося.
Так, перша частка слухай но написано через дефіс. Наступна. Так, розв'язав таки, знову ж таки написано через дефіс. Частка таки. Тут у нас частка но. Так, і ще є частка не, не вдалося. Тут написано окремо, ось бачимо, не вдалося. Отже, скажіть, будь ласка, так як пишуть частки зі словами? Так, деякі частки пишуть зі словами разом, а деякі частки через дефіс. Але більшість часток пишеться окремо. Дуже добре. Виконайте вправу 8 на сторінці 35 у підручнику. Потренуйтеся ставити коми. Прочитайте виразно та назвіть сполучники і виправте помилки. Перше речення. Весна багата на квітки, а хліба в осені позичає. Назвіть сполучник. Так, сполучник А. А ви знаєте, що якщо у нас сполучник А, але, проте, ми ставляємо перед ними кому. Отже, весна багата на квітки, кома, а хліба в осені позичає. Наступне прислів'я: бачить кіт сало та сили мало. Так, сполучник тут та. Ми знаємо, що якщо у нас сполучники і, й, та у значенні і, то тоді ми кому не ставляємо. Але тут у нас бачить кіт сало, але сили мало. Тобто тут у нас та вжито у значенні але, тому перед ним ми будемо ставляти кому. Наступне прислів'я: близько лікоть та не вкусиш. Знову ж таки так, сполучник та ужитий у значенні але, близько лікоть, але не вкусиш, тому тут ми також поставимо кому. Хоч мороз припікає, зате комарів немає. Молодці, сполучник зате. Так, і ми маємо поставити кому. Тут пропущена кома перед сполучником зате. Дуже добре. Наступне прислів'я. Буває, що й корова літає.
Так, пропущена кома перед що? А сполучник й. Дуже добре. Наступне прислів'я. Людей питай, а свій розум май. Так, у нас сполучник А, а перед А ми ставляємо кому. Людей питай, а свій розум май. Дуже добре. Запишіть у робочих зошитах сьогоднішнє число. Класна робота. Вправа 8. Виберіть три прислів'я та запишіть у робочий зошит. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Дуже добре. Поки що закрийте робочі зошити. Сторіночка 35 у підручнику. Прочитайте та пригадайте пропущене. Префікс. Так, це частина слова, що стоїть перед коренем. Наприклад, прибув префікс при, розмова префікс роз. А суфікс? Так, це частина слова, що стоїть після кореня. Дуже добре. Наприклад, сонний суфікс н, холодок суфікс ок. За допомогою префіксів і суфіксів утворюють нові слова. Щоб виділити в словах префікс та суфікс, слід дібрати слова з тим же префіксом, суфіксом, але з іншим коренем, з тим же коренем, але з іншим префіксом, суфіксом. Наприклад, лісовий, садовий, приходити, підходити. Поставте відео на паузу, прочитайте ще раз навчальну одиницю та відтворіть її з пам'яті. Чудово! А тепер спробуйте розібрати за будовою наведені слова. Зберігайте послідовність. Визначте закінчення, якщо воно є, основу, потім корінь, префікс і суфікс. Наприклад, візьмемо слово веснонька. Визначаємо закінчення. Так, закінчення А, а далі основа. Все слово без закінчення – це в нас основа. Основа веснонька. Визначаємо корінь. Весен, так. І бачимо, що префіксів немає попереду, а після кореня у нас це суфікс, суфікс оньк.
Тепер поставте відео на паузу та спробуйте самостійно розібрати наступні слова за будовою. Це незмінне слово, яке не має закінчення, адже ми ставляємо питання до слова коли восени. Це в нас прислівник, а прислівник не має закінчень. Отже, основа слова восени. Визначаємо корінь. Корінь осен. Від слова осінь відбулося чергування голосних літер. Префікс у нас в, суфікс и. Обновка. Закінчення а, основа обновк. Корінь у нас нов. Добираємо спільнокореневі слова новий, нов. Об – це в нас префікс, а к – суфікс. Заголовок – нульове закінчення, адже ми можемо змінити слово заголовку заголовком. Основа слова – заголовок. Корінь слова голов, префікс за, ок, суфікс. Стриманий – закінчення ий, основа слова стриман. Корінь трим від слова тримати. Префікс с і суфікс ан. І перевіряємо останнє слово літній. Літній – закінчення ій, основа слова літен. Корінь літ від слова літо, спільнокореневе слово літо. І суфікс н. Чи так у вас вийшло? Молодці! Перегорніть сторіночку, прочитайте текст, дотримуючись правильної інтонації. Заповніть пропуски та позначте вертикальною лінією роздільне написання, де це потрібно. Тому поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте. Лінивий струмок. Усі дратують струмок. Діти прибігають поплескатися разом. Риби плавають, пташки воду п'ють. Апостроф. А йому лінь текти до річки окремо. Усім годити. Узяв і зупинився. Літера «и» і пишемо разом. Вода розлилася, літера «и», навкруг. Утворилася разом величезна літера «е», смердюча калюжа. Пташки не прилітають, ми пишемо окремо і літера «и».
Люди не приходять, знову ж таки, не з дієсловами пишемо окремо і літера И. Лише мухи розвелися. Засумував разом струмочок, що нікому разом він не цікавий. Не цікавий пишемо окремо, що всі його забули. Якщо нічого разом не робиш, літера И, станеш гнилим болотом. Прочитайте виділені слова. Робиш, станеш. Визначте та напишіть у дужках час і дієвідміну виділених дієслів. Перевірте. Робиш – це в нас теперішній час і друга дієвідміна, адже закінчення ять. Станеш, що зробиш – це майбутній час і дієвідміна. Так, закінчення уть і перша дієвідміна. Тепер відкрийте робочі зошити, запишіть вправа 11. Прочитайте текст ще раз. А тепер напишіть з пам'яті стислий переказ тексту. Запишіть у робочий зошит. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Чудово! Закрийте робочі зошити, сторіночка 36 у підручнику. Візьміть участь у міні-перегонах, оберіть автомобіль та за 2 хвилини виконайте запропоновані завдання. Поставте відео на паузу і виконайте їх. А тепер візьміть ручку іншого кольору та перевірте. Молодці! Так тримати!